Майже все. Рюкзак, одяг, взуття, що ще, зошити. Я дуже рада, що моя дитина нарешті піде до школи. Бо це перший клас, вона повинна вчитися за партою, я вважаю.
В нас дитина вже піде в другий клас. Купили ми канцтовари, ми в приватну школу віддали дитину, вже от у другий рік ідемо, тому ми купляли дуже мало чого, тому що не потрібно. Все більше в режимі планшета та зошити, які видаються в школі вже по програмі «Росток». Будемо навчатись офлайн, тому я теж дуже рада, бо у нас тепер двоє діточок і буде складно, якщо б був режим онлайн.
Ще нічого, якщо чесно. Ну, щось плануємо, зошити, мінімум.
Моя донька йде в перший клас, канцтовари встигли придбати. Ну, у нас є старші сестрички, то нам рюкзак <laughs> дістався. От, що там ще лампу настільну придбали, парту дитячу з потрібним нахилом.
Другокласниця, мабуть. Канцтовари, рюкзак. Ну, з одягом поки що думаємо, тому що не знаємо, <laughs> наскільки буде потреба, там багато в чому і спортивна форма, і різна. Тому поки тільки канцелярія і рюкзачок. З однієї сторони добре, це хоч якась соціалізація і дитина хоч школу побачить за 2 роки, а з іншої сторони страшно, тому що недавній приклад в Ромнах, ну, в общем, неоднозначна думка і невідомо, як правильно.
Йде в четвертий клас. Дитина нічого взагалі ще не на цю тему ніде не були, нічого не купували. Я думаю, взагалі це не радянські часи, по-моєму, це можна зараз взагалі на розслабоні. Коли захотів, тоді і купив. Без цієї гонки вооруження, да. Платічка, гольфики, тетрадочки.